Розділ другий. Загальні риси української історії. Розселення українських племен. Історія народу губиться в мороці віків, як казали в добрі старі часи, у зародкових стадіях відокремлення і формування народності в окрему географічно-етнографічну, а потім національну особину. Історія намагається простежити цей процес, вивчити ті умови, в яких відбувалася еволюція цієї особини, проникаючи так глибоко в її минуле, як тільки може. Ще недавно історія народів починалася з перших історичних писаних відомостей про них. Тепер молоді науки, археологія з антропологією, порівняльна етнологія та соціологія і порівняльне мовознавство, глотика, розширили історичний горизонт далеко за цю границю. Щоправда, за сучасного стану цих дисциплін нелегко дібрати з повідомлюваного цими науками те, що має бути введене в історію українського чи іншого народу для роз'яснення її перших стадій. Надто багато тут ще хиткого, неусталеного. Але, попри такі труднощі, історик ніяк не може знехтувати результатами цих наук там, де йдеться про темні й без них зовсім недоступні доісторичні періоди еволюції народу та його території. Порогом історичної